Привіт всім! Мене звати Інна Гошовська, я студентка 4-го курсу, навчаюсь на журналістиці, і сьогодні зі мною психолог-психотерапевт Вікторія Гевко.
Привіт! Мене звати Вікторія Гевко, я психолог, професійно вивчаю і практикую психотерапію в методі транзакційний аналіз.
І сьогодні ми поговоримо про вибір психолога, різницю між психологом, психотерапевтом і психіатром.
Справді, психолог, психотерапевт і психіатр – це три різні професії. Психолог – це людина, яка має вищу психологічну освіту. Психолог надає, як правило, психологічні консультації. Психолог допомагає клієнту зрозуміти причину власного дискомфорту, розрізняти свої емоції, свої реакції, свою поведінку, отримати ті навики, які допоможуть справитися йому з проблемою. Часто запит до психолога може звучати так: не знаю, як зробити, як знайти вихід, як реагувати. І клієнт звертається зі своєю проблемою до психолога, вони разом знаходять вихід, що потрібно зробити і як діяти в конкретній ситуації. Клієнт отримує потрібну інформацію та йде вирішувати питання, яке є причиною такого дискомфорту в якійсь його сфері життя. Наприклад, одні й ті самі проблеми у відносинах, на роботі, з друзями чи з дітьми. Все це міцно вкорінилося в підсвідому і змушує людину обирати знайому, безпечну для її психіки, але вже неефективну стратегію поведінки. І якщо людина хоче зрозуміти причину такої поведінки, чи ефективна вона для неї, чи навпаки заважає жити повноцінним життям, і відповідно хоче змінити її, з цим вже допоможе психотерапевт. Тоді клієнт разом з спеціалістом, психотерапевтом досліджує і виявляє причини, що заважають і змінює відповідно свою поведінку або так званий життєвий сценарій, який є в методі, таке поняття життєвий сценарій є в методі, в якому я працюю. І це вже є запит на довготермінову роботу. І така робота називається психотерапією, оскільки тут відбуваються зміни в структурі психіки клієнта, формуються нові нейронні зв'язки. І для цього потрібен час. Тобто психотерапевт – це людина, яка має вищу, як правило, психологічну або медичну освіту А також вона додатково пройшла кількарічне, 4- або 5-річне навчання, залежно від методу, який вона обере, навчання в обраному психотерапевтичному методі або напрямку. Це можуть бути різні методи, такі як психоаналіз, гештальт-терапія, транзакційний аналіз. Крім того, крім навчання, психотерапевт повинен проводити свою таку психотерапевтичну діяльність під супервізією, тобто під наглядом більш досвідченого терапевта, супервізора, який має певний рівень сертифікації. І найвищим документом, який підтверджує кваліфікацію психотерапевта, є сертифікат психотерапевта. Кожен напрямок він має свою систему сертифікації, і кожна асоціація має свою систему. І наразі на загально такому державному рівні такої врегульованого процесу сертифікації немає. Хоча вже багато зроблено в цьому напрямку, зокрема, вийшов у січні закон України, був прийнятий про систему психічної охорони здоров'я в Україні, і саме тут уже цей процес починає більш бути врегульований. Тобто психотерапевт, він не виписує ліки, не ставить діагнози щодо психічних розладів, але якщо він є лікарем, психіатром, то він може це робити. І ще одна професія, яка нас цікавила, це психіатр. Психіатр – це вже лікар з медичною освітою, який має спеціальність психіатрія. І фактично, відповідно, він має також диплом лікаря-психіатра. Психіатр, він ставить діагнози, прописує ліки, а також може направити до психолога чи до психотерапевта для подальшої такої психотерапевтичної роботи. Також лікар-психіатр може бути і паралельно психотерапевтом, якщо він пройшов також таке навчання, про яке я говорила вище. Тобто це найважливіша різниця між цими спеціалістами. Якщо підсумувати, то коротко можемо сказати так. Психолог займається такою більш науковою працею, діагностикою психологічною, може працювати в навчальному закладі, є психологи в університеті, в школі, може писати наукові роботи. Психіатр – це лікар, який ставить діагноз і призначає лікування. Психотерапевт – це спеціаліст, який має відповідну освіту, яка спрямована допомагати.
Через розмову, психотерапію.
Вікторія, скажіть, будь ласка, як правильно обрати свого психолога? На що потрібно звертати увагу при виборі психолога?
Багато клієнтів приходить дуже часто за порадою. Тобто хтось із знайомих був цього спеціаліста, отримав хороший результат від роботи і радить іншому. Тому я б сказала, що рекомендація, вона справді важлива. Але також тут потрібно прислухатися і до власних відчуттів. Свого психолога, я би сказала, що його потрібно відчути. Насамперед відчути, чи людина вам це підходить. Як можна підготуватися, як можна це відчути? Якщо людина веде свою професійну сторінку, які в нього цінності, які погляди, чи вони взагалі вам відгукуються, що ця людина транслює. Також важливий і особистий контакт. На першій зустрічі ви можете зрозуміти, чи ви довіряєте цій людині, чи ви зможете відкритися. Адже робота з психологом – це такий досить інтимний процес, де розкривається дуже багато особистого. Якщо вам ця людина неприємна, прислухайтеся до себе і пошукайте іншого спеціаліста, яким би кваліфікованим він не був. Також у психолога повинні бути глибокі знання, тобто така покрокова система та чітка стратегія своєї роботи. Тому варто дізнатися про освіту психолога, не соромтесь спитати про те, де і як довго він навчається, чи є він членом професійної якоїсь спільноти, психологів чи психотерапевтів. Чому важлива власне приналежність до такої спільноти? Тому що, вступаючи в таку професійну асоціацію, психолог несе відповідальність за свою діяльність перед етичною комісією асоціації і діє згідно етичних норм психолога. І таким чином, якщо клієнт бачить, що психолог є членом професійної спільноти, професійної спілки, він так наче захищений. Він завжди може звернутися за допомогою, якщо виникне така потреба. І це такий своєрідний психологічний меседж для клієнта. Ти в безпеці, ти захищений.
І тут я з вами погоджуюсь. Я обрала свого психолога по рекомендаціях подруги, і мені було достатньо одного-двох сеансів, щоб зрозуміти, чи мені підходить цей спеціаліст, чи я готова відкриватися йому і так далі. Це все по відчуттях, але потрібно пробувати. Так само мене часто запитують, які проблеми вирішує психолог, адже в мене вже є певний досвід в цьому, але я не можу так конкретно на це питання відповісти, і от запитую вас, які саме проблеми вирішує психолог?
Ну, до психолога завжди клієнт приходить з якимось запитом. Тобто, ну, навіть не запитом, він приходить з скаргами. Його щось турбує в житті, щось йому заважає. Я би тут виділила декілька таких моментів, коли варто звертатися за допомогою до психолога чи психотерапевта.
Перше, це коли в думках та в емоціях хаос. От коли відчуваєш, що ти не можеш сам володіти своїми думками, емоціями, тобі важко розібратися, тобі важко розуміти, що відбувається. Також, коли є проблеми у спілкуванні з людьми. Коли ви відчуваєте, що змінилася якість вашого життя, раптом стає тривожно, помічаєте тривожні і нав'язливі думки, порушений сон, апетит, якісь звичні речі, які колись приносили задоволення, перестають приносити те задоволення. Коли важко будувати стосунки і ви помічаєте якісь проблеми з комунікацією, коли вам важко зробити важливий вибір в особистому житті чи в якійсь іншій сфері вашого життя, наприклад, розібратися в стосунках, чи залишатися в цих стосунках, чи це просто криза в стосунках, чи вони вже вичерпали себе і їх завершувати. Коли прийняли важливе якесь рішення, складне для себе, і вам потрібна в цьому процесі підтримка. Також при розставаннях досить часто люди приходять до психолога, щоб прожити цю втрату, при горі, яке сталося, при проживанні втрати. Також, або взагалі, коли просто потребуєте підтримки в якомусь складному такому моменті свого життя, і ви можете її отримати у психолога. І цих приводів взагалі насправді може бути дуже багато. Можна також, коли близькі говорять, що їм з вами важко стало спілкуватися, коли вони помічають у вас якісь зміни, коли ви помічаєте якісь суїцидні думки, це теж такий сигнал, який варто звернути увагу на те, і можна звернутися до психолога і спробувати вирішити цю проблему. Якщо є якісь повторювальні моменти, які можна прослідкувати, і вони тривають досить довго, якщо вони вам заважають жити. Наприклад, якщо там в мене було троє чоловіків, всі обдурювали мене, зраджували, то, напевно, щось зі мною не так. Можливо, я не вмію вибудовувати кордони і обираю не зовсім зрілих чоловіків в партнери. І оце ті сигнали, які говорять про те, що варто звернутися за допомогою. Психолог чи психотерапевт, він допоможе розібратися в тому, чому я так реагую, чи інакше, чому в мене така особливість особистості, покаже неефективні стратегії поведінки і допоможе обрати нові, більш ефективні моделі поведінки і, відповідно, отримати бажаний результат.
Я часто помічаю, що в людей є певний страх ходити до психолога. Чому так відбувається? І якщо вже ти ходиш до психолога, то виникає думка, що зі мною щось не так, або я якийсь не такий, або, можливо, люди так говорять. Чому так?
Так, справді, в нашому суспільстві ще Люди піддаються дії тих стереотипів. На мою думку, це стереотипи, які говорять про те, що якщо звернутися до психолога, то чи взагалі до психолога, до психотерапевта, до психіатра за допомогою, то зі мною щось не так, я дійсно якийсь не такий, не така, нездоровий, нездорова. Досить часто люди думають, я впораюсь сама, десь знецінюють, можливо, допомогу психолога, вважають, можливо, слабкістю, що вони звернуться за допомогою, комусь соромно ходити до психолога, можуть думати, що якщо інші дізнаються, що я ходжу до психолога, можуть виникати думки, а якщо психолог про мене щось подумає. І ще раз підкреслю, що це, напевно, все-таки дія стереотипів. В радянському суспільстві це було не прийнято, був певний острах якийсь. І так нав'язався цей стереотип, що це соромно і зі мною щось не так. Хоча на Заході ця практика давно вже в розвинутих європейських країнах, та й стереотипи вже не є такі сильні, як, скажімо, 10 чи 15 років тому. І зараз мати свого психолога стає навіть нормою. Також люди можуть побоюватися, можуть мати страхи на рахунок того, що я боюсь розкритись перед незнайомою людиною, а чи мені все потрібно розказувати, а я не хочу повертатися в минулий травматичний досвід, я боюсь зачепити щось таке, що мене почне боліти, і мені стане гірше. Є такі слова, що я не хочу коперсатися в минулому, бо це страшно, боляче, що піднімуться якісь емоції. І щоб зняти ці хвилювання, я своїм клієнтам завжди кажу, що після першої консультації ми приймаємо рішення, чи працюємо разом, як і ви, так і я. Завжди зазначаю на конфіденційності, на безпеці, про те, що от чому ми приймаємо рішення після першої консультації, тому що ми дивимося, чи достатньо компетентності в психолога, чи він може вирішити цей захист, чи от комфортно людям працювати після першої консультації. І тут ще хочу зазначити, що досвідчений спеціаліст не буде працювати, якщо клієнт не дає такого запиту. Я вже говорила про те, що клієнт звертається з якоюсь скаргою, що його щось турбує. На першій консультації вони разом формують запит на роботу. Досвідчений спеціаліст не буде працювати, якщо клієнт не дав запит в роботу, тобто не буде розпитувати про минуле, поки клієнт не буде готовий. Вони будуть працювати над тим, щоб покращити стан клієнта чи ту проблему, з якою звернулася людина. Тобто укладають так званий психологічний контракт на Чим і як будуть працювати. Психолог розповість, як буде відбуватися робота. Не бійтеся задавати запитання психологу. Якщо вам все зрозуміло, все влаштовує, тоді укладається так званий організаційний контракт. Як часто ви зустрічаєтеся, скільки плануєте зустрічей, чим завершиться ваша робота. І якщо ви помічаєте тривожні сигнали, я закликаю не зволікати, звертатися за допомогою до спеціаліста, бо це справді може бути важливим, адже можна багато здобути, якщо вчасно звернутися за допомогою, і можна багато втратити, якщо не звернутися за допомогою. Можна попередити серйозніші проблеми, пов'язані зі здоров'ям, такі як тривожний чи депресивний розлад. Досвідчений спеціаліст при потребі скерує до лікаря для того, щоб виключити чи поставити діагноз, і тоді спільно допомогти і покращити стан і якість життя людини. Тож не чекайте занадто довго і звертайтеся за допомогою.
Дякую вам, Вікторія, за таку розмову. Я надіюся, ця розмова комусь допоможе краще зрозуміти себе і всього найкращого. І ми не прощаємось, а кажемо нашим слухачам до нових зустрічей!
До нових зустрічей! Почуємось!